Усім привіт! Сьогодні я був у пошуках Ферарі. І ось що я знайшов. Але тут є не лише Ферарі, тут є інші. Ферарі F40. Ось така жовтенька, гарненька. Тут навіть є логотип Ферарі. Ferrari SF90. Така синя, така яскрава. Ferrari 365. Ось така жовтенька з чорно-білими полосками. Це вже Макларен Формула 1. Ось такий він. Яскравий, барвистий. Lamborghini Centenario. Кабріолет. Жовтенька та маленька. Та мотоцикл Honda Super Custom. Це скарб. Ось. Здається, такий собі звичайний мотоцикл, а тут бац і скарб тобі. Hotwheelsів більше немає.